Апеляційне оскарження рішення суду по кредиту. Якщо суд ухвалив рішення про стягнення з вас коштів, але фактично не врахував закон про обмеження відсоткової ставки, або, наприклад, обмеження строку кредитування і інші важливі речі, на які мав звернути увагу, але з будь-яких обставин цього не зробив. Ваш шлях наступний: подати апеляційну скаргу. І фактично апеляційний суд в більшості випадків перегляне рішення саме з урахуванням зазначених законів і важливих нюансів. Зокрема, наприклад, обмеження нарахування відсотків на термін кредитування. І для того, щоб це зробити, ви маєте бути готовими до того, що так, трішки завеликий судовий збір, але він компенсується за наслідками розгляду, якщо апеляційна скарга задоволена. По-друге, це затягне набрання законної сили рішення і фактично того моменту, коли ви маєте щось сплачувати. І по-третє, це може фактично звільнити вас від зобов'язань, якщо вони нараховані безпідставно. З цим я можу допомогти. Якщо вам потрібна допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.